І всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми продовжуємо грати в таку гру під назвою Майнкрафт. І ми продовжуємо, так би мовити, ювілейний випуск. І зі мною, як завжди, мій друг Антон.
Всем привет, мои дорогие мастеришки. С вами я, промастер это Google. Ну что ж, друзья, то что это?
Ми зупинилися на тому, що я, що ми нарешті знайшли одне одного після довгих пошуків.
А почему я не...
І у нас є невеличкі залізні обновки і щит. Я хочу ендермена прибити, який тут бігає.
Я с тобой.
Давай вдвох його замочимо. Ей, ендермен. Ку...
Что ж, мастеришки, э, это, то, почему не выложилось то видео? Потому что Эндермен куда-то телепортировался.
На тобі. Антоша, рятуй!
Блин, я тебя не успел спасти.
То що ти мене не спас вообще? У вас або немає ліжка, або зарядженого якоря відно... від... відродження.
Илюша, я, я, я подобрал твои ресурсы.
А як мені тепер на тебе знайти?
Так мы рядом со спавном.
Я не впевнений, що ми рядом.
Да блин, меня все атакуют, а.
А, мене скелет атакує. Ой, а чому він так больно стріляється? Я... А, до речі, а чому мене ендермен прибив з двох ударів?
Может, у тебя хп мало было, и...
Ні, у мене пов... повністю повне хп, все повне в мене. У мене все було норм.
Ай-яй.
Але, але якось він мене раз вдарив, два, другий раз і все.
Ладно, Илюша.
Тю-тю.
Ну, может... А, Илюша, я знаю почему. Потому что ты без брони был.
Але ж я ж... Але ж... Але ж він що, прям настільки, такий прям бодібілдер, що він так сильно нас, мене грохнув, чи що?
Но я же бодибилдер.
А я?
Ну, ты не знаю.
<laughs> А чого ендермен настільки сильний, якщо він такий якийсь худий?
Ну, не знаю. Илюша, я, короче, спрятался под землю, чтобы переждать ночь, а потом буду искать тебя.
Яке під землю? Я, я тебе не зможу знайти, ти вообще вже обнаглів.
Илюша, Илюша, а скажи, на каких ты координатах?
Зараз скажу. Ем, ем, тр, мінус триста чотирнадцять, чотириста двадцять вісім.
Хорошо, Илюша, закопайся под землю, все будет хорошо.
Що хорошо, я взагалі-то навіть без ліжка.
Да я полежу, посплю.
Мене не смолоскипів немає, ти навіть не переспиш цю ніч. Ти вообще вже обнаглів, капітан.
В
Вже все одно ранок настає.
смысле? Я только лег встать. Я только лег.
Взагалі-то все одно вже сонце піднімається.
Я только лег поспать.
Нуль, <laughs> нуль із двох гравців сплять.
Сейчас я посплю, погоди. Ном-ном-ном.
Ти все одно не переспиш цю ніч, бо я не сплю.
Скелет хрюкает.
Як скелет може хрюкати? Він же ж не свиня.
Тут скелет стучит костями, и свинья хрюкает. Я типа так совместил, что скелет хрюкает.
А свинья стучит костями. Чё там? Или что? Там уже день или что?
Да, уже світанок.
А что сейчас? Погоди. О, отлично, я могу вылазить.
І м- ми так, е, і друзі, о- <laughs> ай, ого, я, я так р- побігав багато, що вже в мене чотири, е, три з половиною голода. Антоша, дай мені швидко мої стейки.
Да, да, я тебе кое-что ребятам расскажу. То, что, друзья, это то, что не вышло прошлое видео, потому что тут скелет. Ай, больно. Ай.
Яке прошле відео не вийшло?
Э, почему не вышло прошлое видео, хотя я его хотел выпустить?
А, я поняв, е, я поняв, що ти маєш на увазі. Типу, е, друзі, м, ви, напевно, також. Що за на сьогодні спасибі? Ти вообще вже?
Я тут сражаюсь!
Що за на сьогодні спасибі? <laughs>
Я тут сражаюсь с монстрами.
Що значить на сьогодні спасибі? Ти вообще.
Не дождетесь. Друзья, почему не вышло видео? Потому что я хотел выложить, но там вместо видео была просто картинка дерева. И типа там...
Да, щось лі- пішло не так. Е, Тому, на жаль, у вас не може не вийти подивитись е, кадри, що сталося від Антоші лиця в той час, коли я знімав.
Координаты, пожалуйста.
Е, Так, сер. <laughs> Е, м, т- три- Мінус триста шістдесят три, сто сімдесят один.
Минус триста шестьдесят три, сто семьдесят один. Хорошо. Скоро буду. Стой на месте, я сейчас приду.
А хоча б повертатись туди-сюди можна?
Можно.
Ура! Яке ж гарне сонечко.
А как я уже устала бегу. Минус триста сколько?
Ем, триста шістдесят, мінус триста шістдесят три, п'ятсот п'ятдесят сім.
пятьсот семьдесят семь. Ну ничего себе ты... Это мне что, в ту сторону или в какую? Это мне аж в ту сторону?
Я бачу твій нік.
В смысле?
Я щось начебто бачив тут десь під землею.
А, а, я не под землей.
Я тебе бачу, я тебе бачу! Ззаду, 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 я пригаю, ззаду пригаю.
А, во, привет. Привет.
Дай мені їх похавать.
На тебе два стейка.
А що два? У мене чотири було.
Ну, я половину стейков съел.
Ти ж от ти обжора, а що це в тебе в руках?
Смотри.
Звідки в тебе дерпли... перлина?
Ха-ха-ха. Сейчас я ее брошу.
Т- Ні, не кидай, ну Антош, ну хватить прикалюватися.
Ладно, я не буду прикалываться. Так, что там у тебя было? Одна, на тебе половину печек. Сейчас топор железный.
Також в мене була залізна сокира і кайло.
Я сбросил. Железная кирка. А, вот она.
Погоди, у меня тоже была железная кирка, не? Я...
Ні, в тебе начебто кам'яна була, не знаю.
А как я изумруд тогда добыл?
А, ну ладно, в тебе залізне кайло, кайло також. Е, а що ти мені кам'яне даєш? У мене дерев'яне, залізне було.
Так э, у меня нету железной кирки.
Е, що це за приколи? У мене була залізне кайло, було.
Я, я добывала изумруд тоже железной киркой. Я не знаю.
А в тебе є, е, а в тебе є залізо?
Д- две штучки.
Антоша, ну дай мені тоді залізне кайло.
Не мою, я им изумруд добывал.
Ну і що, це нічого не значить. Ну коли треба буде, я тобі його віддам. Будь ласка, ну дай залізне кайло.
Ну давай я, я, я тебе э, это, добуду еще один железную штучку и по рукам.
Ну добудь.
Веди меня к шахте.
А я не знаю, де шахта. Ну ладно, давай підемо в пригоду, <laughs> пошукаємо. А друзі, обов'язково поставте лайк зараз та підпишіться на канал, поки ми шукаємо з Антоном е, шахту там, е, ну, для, для заліза, щоб скрафтити мені залізне кайло. Тому обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Підтримайте мене лайком і підпискою. Вам не складно, мені приємно. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і ми продовжуємо. Досить дивитись мої відео без підписки. Антоша, куди ти вже втік?
Вот ты спать без кровати. <laughs> На.
Ну ти ж мені не віддав.
Ну я тебе только что отдал.
Тому, друзі, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал і перекиньте це відео своїм друзям, бо тільки так ми будемо розвивати український контент, якого, на жаль, наразі дуже мало на ютубі. Чом, чомусь.
М-да.
Да, <laughs> шахти тут, якщо чесно, не дуже.
<laughs> Зато два угля есть.
<laughs> І що? А, а до речі, у мене вугілля також було і смолоскипи, ти їх не віддав.
Ну, мы сейчас пойдем в шахту. Тоже зачем тебе смолоскипы, если я их расставлю?
Ну, бо там буде темно.
Ну, я их расставлю, кстати, про смолоскипы.
Ей, а дай мені смолоскипи. Ну, може ми колись будемо в різних шахтах, мені треба будуть смолоскипи.
На тебе шесть штучек.
І вугілля.
Сколько? Вот тебе, одиннадцать штук.
Ура. Стоп, а скільки... Ого, уявляєш, е, залізна сокира зносить дев'ять шкоди.
Угу. А почему-то мне снесло четыре сердечка и еще там.
Ну, бо взагалі ти, ти в шкіряних чоботах.
И шо?
Ну, воно ж трохи захищає тебе.
Это ничего. А у меня уже еда закончилась.
А в мене теж, прикинь.
Угу.
У мене було всього на всього два стейка. Які відновили мені голод, і все, і більше у мене нічого нема.
У меня
З хавчика.
решил голодомор.
Що?
У нас голодомор.
Ти що? Я не буду <laughs> знову їсти гнилу плоть зомбі.
Я не хочу есть зомби.
Я теж, вони не смачні.
Вот и шахта.
Їхня е, прожарка гнилого м'яса їхня не дуже смачна.
Ах.
Та що за шахти? Навіть тут вже навіть вугілля немає.
Ну, не шахта, а пещера.
Хоч не будемо жити, будемо печерними людьми.
Не, не хочу.
Неандертальцями.
Не надо!
Що не надо?
Я не знаю, как я выжил.
А в тебе що, було мало хп чи що?
Ничего.
О, давай дерево добудемо, бо в мене мало дерева.
Тебя ничего не смущает?
Що не смущає?
То, что дерево н- пополам. Ну, как? <laughs>
Ем. А що це пополам? Тут просто колода не там стоїть, де треба, і все.
Тут половины листвы не было.
Може, хтось її прибрав. О, там корова то, що є, давай побігли до них, привітаємося.
Ты? Э, М. Илюша, э, ты посмотри наверх.
Ну що наверх?
<laughs> Нет, тебя ничего не смущает. А вот...
Ну дерево так виросло, що ти с...
Ага, столько деревьев выросло. Да погоди, ты не убегай от меня.
Я хочу коров, я хочу їсти. Ти диш.
Я тоже хочу, хотя не, я не хочу кушать.
Що ти на мене дивишся?
Да. <laughs> Да где же это железо? Боже мой.
Не можу знайти заліза ніяк. А! Здр... Зрадник, зрадник.
<laughs> Ну и скажи спасибо, что в воду сбросил.
Угу. Через тебе я...
Мгм.
Ні! Я тебе ненавиджу.
<laughs>
Ненавиджу.
Я побежал.
<laughs> Невже мені знову треба підніматися?
Поздно.
Ти знущаєшся?
Я побежал, пока не поздно, ты не против?
А?
Я побежал, пока не поздно.
Эй, куда побежав? Ти вообще уже? Ти що, мене хочеш бросить?
М, Где бы пещера? А, я вижу там какую-то пещеру.
Вже ми відразу міняєш тему. <laughs>
Я вижу там какую-то пещерку. Может, там есть железо.
Угу.
<laughs> Шо?
До речі, а, а до речі, а послухай, Антоша, а, а потім, коли м, в кінці нашого виживання, коли, ну, коли ми вже будемо там такі прокачані, там десь через серії двадцять.
Чё?
То, то тоді, коли ми будемо прокачані, то що? М, То я хочу перевірити який експеримент.
Какой?
Е, ми ж граємо на версію один двадцять, так?
один точка двадцать один.
А, ну так. А в цій версії додали, так би мовити, найсильнішу зброю в світі. Булаву, яка вбиває кожного моба з одного удара. І я хочу перевірити, якщо ти будеш незеритовій броні, я зі сторони з великої висоти і приб'ю тебе, ну і вдарю тебе, то ти вб'єшся від удару булави чи не вб'єшся?
М, Наверное, да. Илюша, пошли пещеру исследовать. Как раз можно много железа добыть.
Так, але ми. А, ліс у мене. Так, що тут у нас?
Илюша, пошли за мной, а то мы сейчас потеряемся.
Я хочу тут по- пошукати. Так як ми потеряємося, ми просто вгору, бо якщо ми по- загубимось, то вгору будемо копати і все.
Сейчас, погоди, я побольше этого факелов сделаю, бо у меня уже заканчивается.
Воу, тут прикольно.
Че, вниз погнали?
Давай.
<laughs> Да.
Ти перший.
Давай.
Ти перший.
<laughs> М,
Стоп, до речі, у мене щит був. Е, віддай щит.
Погоди, он у меня хоть есть? У меня нету щита.
Ну ось в тебе в руці. У мене, рані- у мене в минулій серії був щит.
И у меня был щит.
Ну, ти в тебе ку- Ай, ладно, аж, ну ти і варили, да, Антоша. Ладно, чекай, почекай, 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 не- давай ще не будемо пригати. Я хочу зробити деяку штучку, не штовхай мене.
Что, у нас есть железо, не ной.
Чекай, є. Так, я тоді скрафчу собі сам щит. Ось так ось. І я тоді сюди поставлю на переплавку одне залізко.
Но я пока что железко переплавлю, ты не против?
І, в принципі, в мене є тепер другий щит, ура!
Мое!
Ай. е. Ну що ж, друзі, я на цьому, думаю, на цьому можна трошечки закінчити, бо тут воно довго буде переплавлятись. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі в наступному відео.
Может,